Вологий, ароматний, високий та пористий лимонно-сирний кекс. Ви на каналі Кухня як Релакс. Вітаю! Посипати зверху цукровою пудрою чи покрити білою або ж лимонною чи апельсиновою глазур'ю, полити шоколадом. Цієї смакоти не забуде жоден, хто хоча б один раз скуштує шматочок. Тож інгредієнти бачите в себе на екрані, я, як завжди, розповідаю всі тонкощі та нюанси. Завчасно я завжди готую сухі інгредієнти, потім їх змішую, адже якщо у випічці є розпушувач, а чи сода, то коли ми змішуємо її з борошном, вона рівномірно розподіляється по всьому тісту. Підготувавши завчасно окріп, опускаю в нього лимон і тримаю десь орієнтовно тридцять хвилин. Так з нього виходить вся гіркота, і тим самим ми ще й очищаємо його від тих хімікатів, якими обробляються лимони на шляху до нашого столу. Нарізаю дольками, забираю кісточки обов'язково і будемо їх збивати в блендері. Я відразу сюди до лимонів додаю необхідну кількість цукру. І тоді під час збивання в блендері в нас утворюється дуже така гарна, ароматна, смачна лимонна маса. І заодно цукор розчиняється. Сир в мене кисломолочний, жирність тут не має значення. Додаємо м'яке кімнатної температури масло, чи ложкою, чи виделкою. Спочатку змішуємо в таку е, кашку. Якщо сир дуже ніжний, дуже м'який, цього буде достатньо. Але для найкращого результату я перебиваю його ще й і блендером. Продовжуємо збивати, додаючи по одному три яйця.
І ось тепер нам потрібно сирну масу змішати з солодкою лимонною. Перемішуємо лопаткою і будемо вже поступово вводити сухі інгредієнти. На ваших очах тісто почне рушатися. Тобто сода вступить в реакцію із лимонною масою, з лимонною кислотою. Це настільки зачаровуюче якесь дійство. Гляньте, тісто наче оживає, збільшується в декілька разів. Тепер взяли форму. Можете взяти ту форму, яка у вас є, круглу, або ж роз'ємну, або ж просто звичайну стандартну кексову форму. Я взяла свою улюблену форму роз'ємну. І ось тепер гарнесенько маємо втрамбувати. Іноді навіть корисно буде постукати кексом по поверхні стола, аби заповнилися всі порожнини. Випікати будемо так, аби в нас утворився золотистий красень, або ж до сухої шпажки. Далі готуємо сироп для просочування. Пів столової ложки цукру заливаємо охолодженою кип'яченою водою. Ви можете це додатково прокип'ятити на плиті, мені ж достатньо цукор розвести в охолодженому окропі. Я в сироп додала ще лимонний сік, вичавила з лимона лимонний сік. І ось тепер весь цей сироп ми наносимо на кекс. Кекс ввібрав сироп миттєво. Потрібно трошечки почекати, аби кекс охолонув, і будемо його виймати з форми.
Іноді задають питання, чому кухня як релакс, як може бути кухня релаксом? Це дуже просто. Коли ви бачите, як на ваших очах виростає ось така смакота, ви просто відпочиваєте. Тому для мене так, для мене кухня – це релакс. Цей кекс – один із моїх фаворитів. Я обожнюю його за структуру, він дуже насичений. І я готую його не лише на свята, прикрашаючи якимось яскравим декором, помадками, сухофруктами, а я готую його просто в будень, посипаючи цукровою пудрою, аби мої близькі, рідні могли смакувати його з чаєм чи з кавою. Ось який він всередині. Вологий, насичений, смачнющий. Нарізаєш його шматочками, не встигаєш оглянутися, а цих шматочків вже нема. Друзі, випікайте обов'язково цей кекс. Рецепт перевірений, виважений і вже неодноразово спечений. Нехай вам буде смачно, мирного неба вам над головою, щастя і спокою в наших родинах і в нашій Україні. Такого довгожданного спокою. З вами була Кухня як Релакс. До нових рецептів, до нових зустрічей. А ви ж не забудьте підписатися, якщо ще не з нами, поставити вподобайку і буду вам дуже вдячна за ваше враження в коментарях.